Вітаю, друзі! Відеоогляд нової сумки. Це модель Grand Victory Gen 3. Розроблена індивідуально під замовника. І зараз трошки детально пройдемося. Розмір сумки 19,5 на 28 від шва до шва. Шкіра Saffiano, Італія. Бачите, така от гарна шкіра. Швидко знімаю огляд, бо тільки закінчив сумку і вже замовник їде забирати. В уголках такі декоративні вставочки із гладкої шкіри. На передній частині в нас знаходиться кишеня. В внутрішній частині там три кармашки є. На лицевій частині із задньої частини вставлений такий рант, обтянутий шкірою гладкою по всьому периметру. Додатково утримує форму самої сумки. З задньої частини в нас знаходиться кобура і кріплення під один додатковий магазин, тому як, хоч ширина тут 28, але за рахунок висоти 19,5 кобуру треба розміщувати трошки так наїскосок, щоб зброя розміщувалась трошки так наїскосочок. Підкладка в сумці 500D cordura, шкіра Saffiano. Ремінець вклеєн по всьому дну сумки. Основне відділення, бачите, під замовника знайшов таку блискавку, дуже велику. Тут 15 мм, такі велетенські бігунки, італійська блискавка і бігунки мощні. Так зараз модно, так мені сказали, тому так і робив. І внутрішня частина зроблена повністю також під замовника. Детально про внутрішню частину дивіться ось тут. Так, внутрішня частина сумки, дивіться. З однієї сторони у нас три кишені під телефони. Кожна кишеня вона різного розміру. Тут 8,5, 8 і 7 см під три різних телефони. Робили під замовника, все окремо надавали розміри, все робили там. Дивіться, тут вони у внутрішній частині так обшиті шкірою. Кожна кишеня. Напротив, з іншої сторони, у нас кишеня на блискавці на всю глибину. А також є кишеня для ручки, ще там для якихось ключів або ножика, ще одна кишенька і під документи. Також на бокових частинах є ось така ось маленька кишеня з однієї сторони. Можна там ніж покласти або також якісь ключі кинути.
Різні дрібниці. І така ось кишенька, куди можна помістити газовий балончик. По розмірам сюди підійде. Вважаю, така гарна сумка вийшла. З такими здоровенними бігунками. Бачите, да? Круто дуже вийшло. Тому з приводу замовлення таку саму сумку можна повторити і з іншої шкіри. Тому, кого цікавить, будь ласка, звертайтесь, пошью під замовлення.